46 родин загиблих героїв АТО з Кропивницького отримують великодні подарунки. Обласний центр допомоги учасникам АТО спільно з психологом та медиком обласного госпіталю почали відвідувати родини військовослужбовців. За перший день відвідали 8 родин. Їм вручили частину гуманітарної допомоги, яку область збирала для Авдіївки. Це мішок цукру, два мішки борошна та 5 літрів соняшникової олії. Окремо з членами сімей спілкувався психолог та медик обласного госпіталю для ветеранів війни. Роз'яснювали інформацію щодо права на безкоштовне лікування. Нині, кажуть, психологічна підтримка сімей особливо важлива.
Я благодарна волонтерам за те, що, понимаете, багато людей все це забувають. І кого це не касається і не коснулося, вони живуть своїм життям. Понимаете? Я теж не ожидала, що ви привезете мені скільки. Сказали мені, що позвонили, що ми вам привеземо допомогу.
Знаєте, коли є чоловік, жінка за чоловіком, за спиною чоловіка. Тобто чоловік принесе, чоловік допоможе вирішити якісь проблеми, питання. Так і мама, яка мала надії на те, що син допоможе і буде і захисником, і помічником у вирішенні проблем. Ну, так склалося, що сім'ї, 46 сімей в місті Кропивницькому залишились саме без надії на допомогу. Потрібна і психологічна допомога, і, безумовно, медична реабілітація, тому що самі вони не підуть. От не підуть, вони не будуть стукатись у двері, вони не будуть просити.